Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай та що коїться всередині. І в цьому випуску будемо говорити про сферу медичного обслуговування та банківську систему. Як ви бачите, працівники медичної сфери протестують, тому що їм не виплачують кошти. Як дивно, в тоталітарній системі, в якій економічна криза нараховує боргу більше 50 трильйонів доларів, не виплачуються зарплати. Дивно, чи не так? І як раніше заробляли госпіталі? Вони зістригали кошти з гвинтиків системи, а також частину тих коштів застригала партія. А зараз госпіталі, лікарні, вони виживають. Тому зістригають кошти тільки партійні діячі, Комуністична партія Китаю. І, як ви розумієте, це останній з пунктів, який може бути при розвалі тоталітарної системи, коли чіпляється та зачіпається сфера медичного обслуговування. Це означає, що система, вона безповоротньо йде до самознищення, і вона тільки може трішечки призупинити, і це в кращому випадку. Також окремо можна сказати, що корупція та партійні діячі, які побудували цю корупцію в комуністичній державі, вони призвели до ще гіршого результату. Тобто зараз там партія сказала, що вони запускають кампанію проти корупції в сфері медичного обслуговування в Китаї. Ну, це, розумієте, це така нісенітниця, тобто партія, яка призвела до корупції та є однією корупційною гігантською схемою, бореться з корупцією. Але вони це все зробили, щоб під легальними гаслами забрати кошти з лікарень. І також це призводить до ще більшого стягування коштів з їхніх гвинтиків системи, тобто забирають гроші з депозитів, коли люди лягають в лікарню. Наприклад, жінка лягала в лікарню, в неї було 40 тисяч доларів на рахунку, залишилося 8 доларів. І це не поодинокі випадки. Також можна побачити, що ця вся система, вона починає їсти сама себе і призводить до того, що навіть щоб у них така система побудована, хабарів, щоб прийти до лікаря хорошого, потрібно заплатити хабар, і крім цього потрібно заплатити кошти за сам прийом. І в них лікарні були, в принципі, американського зразку. Вони зробили реформу в початку нульових, коли лікарні забезпечували самі себе. Так вони ненавидять Захід, але використовують його всі напрацювання та надбання, в тому числі й технології. Але зараз коштів нема, нема з кого брати коштів в державі, і тому це призводить до колапсу сфери медичного обслуговування.
А в даному відео ви бачите, гвинтик системи плаче, кричить, да що ж це таке, куди ділися гроші, куди ділися її заощадження з депозиту, які вона збирала все її життя до цього моменту, на якому вона стоїть, плаче та не знає, що робити. А банк їй видав папірці, тобто там вони називаються облігації, але по суті це папірці, які не мають ніякої цінності, тому що держава в боргах, вона не може нічого виплачувати і видає ніби, ну, тримай папірці, там банк колись тобі щось виплатить, щось дасть. До речі, ще що банки роблять, вони, наприклад, навіть видають розписки, що банк поверне кошти в 2097 році. І це без жартів, це на повному серйозі робиться партія. Тобто партія зараз робить так, що унеможливлює максимальне зняття коштів. І гвинтики системи почали щось підозрювати, дивіться, їхні гроші почали забирати. А хто сказав, що це їхні гроші? Це ж партійні гроші. Тож комунізм, як, не подобається? А чого? Он, дивіться, тепер їм не подобається, що вони не можуть зняти гроші з їхніх рахунків. Хоча як їхніх? Тобто комунізм, партія, все ж спільне, ви що? Там за народ, за розвиток, капіталізм ненавидять, але як це стосується грошей, то гвинтики системи починають злитися та не розуміти, а чому це банк не видає гроші, а чому це банк робить такі правила, за якими ці гроші практично неможливо зняти, чи дуже-дуже-дуже тяжко це зробити. Наприклад, для того, щоб зняти кошти, потрібно записатися по телефону в банк, в певні години тільки це робиться, та в певні години тільки записуються в певні місця. Тобто людина дзвонить в певний час до банку, там роблять, наприклад, вікно в 2 години, коли люди можуть записатися. Ну, як ви розумієте, велика кількість просто не дозвониться. Навіть ті, хто дозвоняться, скажуть: ага, ви з цього міста, а давайте їдьте в інше місто, там, за, умовно кажучи, 50-100 кілометрів, можливо, і далі. І там в той час ви можете зняти. Тобто їхати в інше місто. Банки працюють там, самі розумієте, ще в таких умовах. Наприклад, навіть якщо вони працюють з 9 до 6, а гроші ви можете зняти, наприклад, тобто гвинтики системи можуть зняти гроші, наприклад, з 10 ранку до 12 дня. Все, 2 години. Це треба враховувати, і відсіюється величезна кількість гвинтиків системи. Хтось не зніме, хтось ще поїде. Можливо, хтось з 5-го, 10-го разу і зробить. Але більша частина гвинтиків системи відсіється, і вона просто плюне на це та здасться. Єдиний вихід для них отримати принаймні частину тих коштів або зробити їхнє життя принаймні краще, це змінити систему та виконати комунізм. Але гвинтики системи дійсно не розуміють, чого це коїться. Хоча вже є якісь певні нюанси, що вони почали щось підозрювати та почали навіть робити протести. Хоча китайська влада, вона намагається приховати це як тільки може.
І вона співпрацює з банками, вона співпрацює, тобто співпрацює, <laughs> це і є система, вона ні з ким не співпрацює, вона є ця одна система зла. І тобто в них побудована вся система так, що якщо накриється банківська система до кінця, вона ще ледве дихає, але все ж таки дихає. І коли вони вже не зможуть виплачувати пенсійні забезпечення в повному обсязі, от тоді почнеться веселе життя гвинтиків системи. Бачите, які черги, це просто щоб зняти кошти. І не факт, що комусь з них взагалі видадуть ті кошти. А те, що почалися масові протести в Китаї, це означає, що є можливість змін. І побачивши, що таке заможне чи принаймні більш забезпечене життя, китайці хочуть повернутися до цього рівня. І ось це кардинальна різниця між московитами та китайцями. Хоча я не захищаю китайців, але в чому суть? Коли ті гвинтики системи побачили, що таке хороше життя, що є можливість подорожувати по світу, є можливість забезпечувати себе, свою родину, але в один момент їх цього всього позбавляють, вони такі, щось тут не так. Московити, то вони завжди жили в гівні, народилися в гівні та подихають в гівні. Хоча ні, вони приходять в Україну, то що подихають вони в дуже та дуже хороших умовах, яких не бачили за все своє життя. І для них це дійсно за кордон на рівні як для українців, наприклад, Америка, Канада або Європа. Тому ось такі новини. І пам'ятайте, що імперія зла, вона долається, вона знищується. І все це завдяки Збройним силам України та українському народу, українському духу та українській волі. Тому продовжуємо допомагати Збройним силам України, продовжуємо вірити в Збройні сили України. Та пам'ятайте, все є та буде Україна!